Завершили підгодівлю даної платформи. Багато хто розказує, що відбувається на пасіці дуже-дуже багато нападів бджоли, от, розбивають вулик вуликом і тому подібне. Ні, цього року в нас якось, е, дякувати Богу, оберегло. Годуємо фактично вже ніч. Е, сутеніє. Був малесенький напад початковий самого першого вулика, який були підгодували. От він ще може, може навіть відбувається. Льоток майже засунули, лишили на дві бджоли, на тому все закінчилось. Тобто нападу немає. В принципі, пасіку теж так легесенько підгодували, не, не пускали їх на самому меді, причому пустили на самому меді. Ми майже ні, ніфіга звідси не викачували, тільки верхні корпуса. Вода гніздові повністю залишили повністю з медом. Ну, в принципі, так. От, по пасіці, ну так. Не знаю, скільки вони візьмуть. Прихильники загодівлі допоки беруть, але скільки сім'я осідає рамок, стільки залишаємо і починаємо загодівлю. От, доки бере, доки бере. Вони починають не брати, тоді переставляємо з вулика в вулик, то, що не добрали, щоб добирали інші. Отак. Так що так, з нападами того року е, працюємо майже по, по ночах, підгодовлюємо по ночах, то поки що не зустрічались. Один маленький вулик і все. Всі інші пасіки, в принципі, поки що було без нападів. Так що так, буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показувати.